Дорогу у селі Муравище Ківерцівської громади зробили кілька років тому. Проте нині місцевим мешканцям не подобається, що нею їздять вантажівки зі щебенем, який возять для облаштування лісової дороги в місцевому лісництві. Люди кажуть, поки лісівники облаштовують собі дорогу, нищать їхню сільську.
Практично нема нічого. Отакі вибоїни, ямки, вплоть нічого. Весь труд пішов на смарку. Весь асфальт потріскав, вибило великі ями. Те, що маємо.
Це відео нам надіслав мешканець села Муравище пан Сергій. Чоловік разом із іншим небайдужим мешканцем зафільмували стан дорожнього покриття. Кажуть, полотно вулиці почало руйнуватись тоді, коли місцевий лісгосп тудою став возити щебінь, яким вимощують лісову дорогу.
Асфальт тоненький, під низом булижник, ну просто сорок тонн іде машини, земля трясеться. На сьогоднішній день війна, і вкласти кучу грошей туди, я як учасник бойових дій, я тільки звільнений. Для мене соромно дивитися, що просто витрачаються кошти в нікуди. В нікуди. Це життя наших солдатів, щоб ви розуміли. Я думаю, це машинки дві, це ну, можна купити дрона.
І такої думки в селі не лише пан Сергій.
Розбили фури ті, що їздять на ліс, возять щебінь.
І лісовози.
І лісовози. Все розбито, вон, самі вон, зніміть кожну ямку і будете бачити. Дорога в жахливому стані. Ось за цей рік, за ці півроку взагалі розбили її.
Люди припускають, що після того, як лісівники зроблять собі дорогу в лісі, то мешканцям нею користуватись буде зась. Тим паче місцевим не втямки. Чому б лісгоспу не возити щебінь через дорогу сусіднього звірівського господарства? У самому ж лісництві пояснюють, в них є наказ від державного підприємства «Ліси України», відповідно до якого в певному кварталі Муравищенське лісництво має зробити капітальний ремонт лісовозної дороги. Кажуть, в цю пору ваговози іншої дороги, окрім сільської, доїхати до місця призначення не мають.
Перш ніж ці всі роботи починалися робитись, був зроблений е, проект, проектно-кошторисна документація, були взяті всі дозвільні документи і, е, виконуючи всі роботи, теж було прораховано, що на цей, саме цей об'єкт буде доставлятися матеріал, в тому числі і щебень, е, для ремонту цієї дороги. Відповідно, користуючись під'їзними шляхами, які проходять через село Муравище, ну, іншої дороги немає.
Лісничий запевняє, авто, які возили матеріал, не були перевантажені. Це, каже, відображено в товарно-транспортних накладних. Обіцяють, облаштована лісова дорога буде доступна для всіх. Між тим, як розповів староста Сокиричівського округу, куди входить Муравище, вулицю Центральну в цьому селі зробили кілька років тому. Від її мешканців на ім'я старости за останні дні надійшло чимало звернень про те, що вантажівки, зокрема ті, які везуть щебінь, Руйнують їх дорогу.
В першу чергу я зв'язався з керівництвом Д П Ківерцівське лісове господарство. Слава Богу, є комунікація. Мені пообіцяли, директор пообіцяв, як тільки погодні умови сприятимуть. Там два місця таких є, вони невеличкі, вони там приблизно одне місце квадратів, може десять, одне місце там два-три квадратних метра, але вони вже почали утворюватися, це значить, що вони будуть збільшуватися. То мені пообіцяв, що вони за свої кошти його відремонтують.
Коли завершать облаштування лісової дороги, лісівники прогнозувати не беруться. Коли ж відремонтують пошкоджену ваговозами вулицю для селян? Кажуть, потрібно чекати сприятливих для цього погодних умов. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.